Кажуть, деякі люди приходять у наше життя так само, як ранковий туман приходить у долину. Тихо, м'яко, з відчуттям таємниці, яка ніби манить, але ніколи не відкривається повністю. Спершу ти стоїш на краю цієї туманної стежки і думаєш, що це за вітер? Хто це торкнувся мого серця так раптово? І коли хтось входить у твоє поле легко, це завжди спокушає довіритися. Це як спалах ліхтаря у темряві, немов знак, немов обіцянка, що світло веде у щось важливе. Але туман має свою природу. Він ніколи не залишається надовго. Він кружляє, торкається твоїх рук, огортає і зникає, забувши, що щойно був поруч. Так буває і з людьми, тими, хто не витримує власного світла і власної тіні, тими, хто підходить близько, наче впізнати тебе глибше, але робить крок назад, коли їхнє серце починає говорити голосніше, ніж їхній розум. І ти дивишся їм услід і вчишся бачити те, що раніше б плутала зі своїми надіями. Ти помічаєш ритм наближення, віддалення, тепло, холод, крок уперед і зляканий подих кроку назад. Це не про тебе, це про їхню внутрішню незавершеність, про їхні хвилі, що не знають берега, про їхній страх торкнутися правди так близько, щоб уже не втекти назад у власні стіни. І є момент дуже тихий, дуже важливий, коли ти раптом усвідомлюєш, що твоє серце не місце для емоційних гойдалок, не сцена для чужих страхів, не територія, куди приходять гратися в тіні і світлі чергування. Твоє серце – це храм, і воно відкривається лише тим, хто здатен увійти не як гість, а як присутність. Ти починаєш бачити, кожен, хто приходить хвилями, вчить тебе не чекати. Кожен, хто зникає, вчить тебе не бігти вслід. Кожен, хто коливається, вчить тебе не впускати тремтіння всередину себе. Ти починаєш стояти твердо, легко, відсторонено і при цьому набагато ближче і глибше, ніж будь-коли. І одного разу без драм, без пояснень, без розмов ти просто кажеш собі: Я обираю ясність. Я обираю того, хто знає свої кроки, того, хто не зникає в тумані, того, хто вміє бути, того, хто доріс до того, щоб стояти поруч з собою. Це звучить не як претензія, а як тиха істина, яка закриває старі двері. І в цій істині немає образи. Є гідність, є спокій, є повага до себе. І туман, який колись так приваблював, раптом розчиняється. Бо ти перестаєш дивитися на нього як на щось загадкове. Ти бачиш, що це просто туман. Нетривкий, нестабільний, красивий, але не для близькості. І ти виходиш на світлий ранок власного життя, де повітря прозоре, де земля під ногами тверда, де люди не граються у холодно-гаряче, де немає гойдалок, де немає тіні хлопчика в тілі дорослого чоловіка. Є ти, твоя цілісність, твоя тиха сила, твоя здатність бачити без ілюзій і твоя сміливість відпускати те, що не вміє тримати тебе поруч. Кажуть, коли жінка повертається до себе, світ починає говорити з нею іншою мовою. Без туману, без коливань і без ігор. Мовою тих, хто доріс до світу, який вона носить у собі.
Щастя у твоїх руках, світло в очах запалює шлях. Ти творець своєї долі, пиши реальність своїй волі.